Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У мене дні лікарняного, я мав би зовсім лежати, але ніхто, окрім мене, не зробить там певні маленькі, але важливі роботки, то я від'їхав по справах і, з-поміж іншого, проїздив перехрестя, де там десяток, може, днів тому я під'їжджав, а там переді мною дівчина їхала за кермом на якійсь автівці. І там було перехрестя, і на тому перехресті їй залишалося. От вона під'їздить, і ще зеленого світла там 4 секунди. 4 секунди зеленого світла, <laughs> потім жовте, потім червоне. І от вона під'їжджає на перехрестя, 4 зеленого, вона зупиняється, я за нею. А там таке перехрестя, що ну, нема чого там лізти поперед неї, так? Тим паче, ну, 4 секунди, незрозуміло взагалі, коли, ну, вона в будь-який момент може поїхати, так? А вона простояла до червоного світла, вмикається червоне світло, і там червоному написано там 40 з гаком секунд. <laughs> 40 з гаком секунд. Я відкриваю двері автівки, підходжу до неї, стукаю у віконце, вона опускає віконце. Я кажу: дівчино, красунечко, ви шикарно виглядаєте, доброго вам дня і гарної дороги. Вона каже: дякую. Все, я розвернувся і пішов, сів до себе і там ще чекав, скільки там секунд до зеленого світла, і потім поїхав. Я, чесно, я дуже дивуюсь там людям, <laughs> які нервові за кермом, бо ну чого нервуватися? Ми, Господі, все одно прибудемо туди, куди маємо дістатися, дістанемося туди, куди маємо дістатися, коли настане повнота часу, ані раніше, ані пізніше. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.